Всім гарного часу, хай Бог благословить вас. Сьогоднішній роздум з приводу того, що дарував нам Ісус Христос і що ми маємо в Ісусі Христі, в першу чергу як люди, в іншу чергу як взагалі суспільство землі, яке розділено на якісь раси, розділено на якісь народності, нації, культури. І те, що ми отримуємо в Ісусі Христі, це єдність. Єдність і, скажімо так, рівність. Боже Слово каже нам, що в Ісусі Христі немає різниці іудей чи ти, чи ти язичник, немає різниці ти темношкірий або білошкірий, немає різниці ти високого чи низького зросту, твої форми, твоя освіта. Немає різниці навіть чоловік ти чи жінка, немає різниці між тим, що було в минулому твоєму, бо Бог дає тобі нове життя і нову можливість. І далі Боже Слово продовжує, що якщо ти приймаєш це нове єство, якщо ти насправді слідуєш за Христом і насправді ти вклоняєшся Йому, тоді Бог тобі пропонує почати жити вірою. Що значить жити вірою? Почни жити так, як ти би жив, якщо би ти стовідсотково був би впевнений, що ти є вибрана людина, що ти є свята людина, що ти є виправдана людина, що ти є той, кого Бог називає своїм сином або донькою. Боже Слово каже, живіть так в новому єстві, живіть, щоб являти любов, благість, доброту, прощення, смиріння, покірливість, служіння, піклування про інших, прощення. Живіть таким чином, щоб у всьому, що є в вашому житті, не через зовнішнє, а через ваш внутрішній стан і вашу поведінку, ваш характер являло самого Христа. Тому не звертайте увагу на те, що ви бачите, в принципі, в дзеркалі. Звертайте в першу чергу увагу на те, що є в вашому серці. Бо від серця стане чудова картинка в дзеркалі. Хай Бог благословить вас. Якщо ви більше хочете дізнатися про Біблію, про те, що Бог каже про вас, будь ласка, приєднуйтесь до нашого ранкового розбіру слова і молитви. Кожного дня в шість тридцять через засіб WhatsApp ви можете приєднатися до нас і бути з нами разом. Пусть Бог благословить вас.